Червоний день календаря.
Свято праці й миру на марші.
Червоний не тільки про дату. Червоний – це про зміст. Як в СРСР його скасували і для чого повернули?
Жить стало лучше, товарищ. Жить стало веселее.
Кому саме? Як Радянський Союз намагався стерти релігійні свята?
Так, комсомольське Різдво.
До сталінських свят не можна ставитися як до свят в чистому вигляді. Це було завжди свято демонстрації чогось.
Сили та міці, ідеології та навіть контролю.
Це теж їхні ідеологічні свята, які сформували їх як ось оцю таку окрему націю.
Націю радянської людини. Як її формували і до чого тут старий стиль календаря? Міф грецькою оповідь, а ще переказ чи казка.
А в своїй хаті своя правда.
Іноді брехня. Іноді. Та не з героями нашої програми.
Все це є наслідками цілеспрямованої політики Санкт-Петербурга, Кремля.
В їх випадку міф – це стратегія, змова, історія змови.
Я ухожу. Ухожу раньше положенного срока.
Сегодня, в новогоднюю ночь, я, как и вы, с родными и друзьями, собирался выслушать слова приветствия президента России Бориса Николаевича Ельцина. Но вышло иначе.
Ваш кабинет, Владимир Владимирович.
І він зайшов. Вже 25 років там сидить, з невеличкою перервою на своє прем'єрство. Хоча задум був романтичний у нове тисячоліття з новим президентом. Та й дата зручна. Новий рік, культове свято для росіян. Країна входить в цілу декаду свят. Новий рік, а потім і Різдво. Зручно.
Ну, щоб народ те саме протрезвів к 13-му, а у нього вже і о президента інша людина, вже 13 днів, ну що ми будемо вже сперечатися? Це вже факт. Єльцин же добре знав своє суспільство, яким він керував.
Свята то надовго, бо після Різдва ще й старий Новий рік, своєрідне відлуння переходу Росії на григоріанський календар. Літочислення по-новому придумав він, папа Римський Григорій XIII. Все через Великдень. Рівнодення наставало раніше свята, тож Європа переводить календар. А Московщина і підконтрольні землі – ні. Там буквально продовжують жити минулим. Календарна різниця з Європою – 13 днів. Фактична – набагато більше.
Минуле не пішло, воно з нами залишається, ніби ми відмовляємося жити в майбутньому разом з усім світом, а ми хочемо жити там в якомусь уявному минулому.
Календарный вопрос. Он очень беспокоил наших верующих. Потому что распространялись неверные слухи о том, что, мол, на новый стиль непременно все должны будут перейти. Так вот, тема календарного вопроса изъята единогласно.
Цим протиставленням себе західному світу Росія хворіє давно. Я можу пригадати Ніколая І, але мені здається, і за Івана Грозного щось таке було вже. Вже був якесь відчуття, що Росія ніби це щось відокремлене від Заходу, що це щось особливе. Ну і, відповідно, і час має бути особливим.
Часи змінюються, а з ними і влада. В Російській імперії жовтневий переворот. В Україні визвольні змагання. Календар переводять на європейський стиль. Це ж стосується і релігійних свят.
Україна завжди святкувала Різдво разом з Європою. Така тенденція, коли масово в Європі починають святкувати Різдво саме 25 грудня, це пов'язане з закінченням Першої світової війни.
З протоколу засідання Малої Ради 12 лютого 1918 року в місті Коростеню. Завести в Українській Народній Республіці нове григоріанське числення часу з 16 лютого 1918 року. 16 число лютого рахувати першим числом місяця Березоля Марта.
Церква намагається відірватися від Москви, стати незалежною, і справа не в календарі або обряді. 7 січня 1918-го в Києві скликано Всеукраїнський церковний собор під головуванням єпископа Пимена.
В одній з промов на засіданні собору оратор сказав, що в незалежній Україні мусить бути і самостійна автокефальна українська церква. Митрополит Антоній, як передає Корсуновський, зареагував на це викриком з-поза крісел президії: «Постійте, постійте, ось прийдуть большевики, вони вам покажуть вашу Україну». Іван Власовський. Нарис історії Української православної церкви.
В 1930 році знищено було 8 тисяч ікон. Це колосальна цифра для однієї Запорізької області. І так само в самому місті починаються руйнація церков, руйнація дзвонів з церков. Безбожні п'ятирічки, заборона відвідувати церкви. І неважливо, чи це неділя, чи це просто свята, всюди були дружинники з освітян, якщо там дивилися, вишукували молодь, чи вона ходить до церкви, записували їхні прізвища. Якщо ти йшов на Різдво до церкви, то, вибачте, тебе могли позбавити, якщо ти партієць, партійного квитка, якщо б ти комсомолець, то могли вигнати з комсомолу, якщо виганяли з комсомолу, то це означало також і завершення твого навчання.
Бо в Радянському Союзі немає Бога. Релігія одна – комунізм. Але ж церква в Російській імперії – один з найпотужніших інститутів. Духовенство того часу – справжній соціальний ліфт. Як червоним вдалося так швидко все зруйнувати?
Затверджено на засіданні колегії Народного комісаріату юстиції 19 січня 1918 року. Декрет про свободу совісті церковних та релігійних спілок. Релігія – приватна справа кожного громадянина Російської Республіки. Школа відділяється від церкви. Викладання релігієзнавства у всіх державних та громадських учбових закладах не допускається.
Це велике питання, наскільки релігійним був народ в Російській імперії. Люди, які могли спостерігати безпосередньо те, як це відбувається в Україні і в Росії, відмічали, що ніби в Україні більш щира віра, більш щира прихильність до самої суті того, у що віриться, да? Ну, більш така відкрита, безпосередня. А в Росії це питання. Церква – це просто ще одна форма існування влади. Це ще один інститут влади.
На заміну чорним рясам духовенства приходять чорні плащі ЧК. Церква, як і релігійні свята, під забороною. Різдва більше немає, Великодня теж. Літочислення переводять на новий стиль. СРСР переходить на григоріанський календар.
В цілях встановлення в Росії однакового майже з усіма культурними народами літочислення Рада народних комісарів постановила вести новий календар. Перший день після 31 січня вважати не 1 лютого, а 14 лютого. Голова Ради народних комісарів Володимир Ульянов Ленін, 26 січня 1918 рік.
Натомість Російська православна церква в протест до більшовицьких дій вони не переходять на григоріанський календар, адже тим самим вони хотіли підкреслити, що вони від'єднані від держави.
Держави, де фактично немає свят. Новий рік тоді не вихідний, лише привід змінити календар.
Радянська людина не мала собі належати, розумієте? Вона вся мала належати державі. Ну як можна людину відпустити в простір радощів, де вона не врегульована, де її життя не регламентовано, де вона належить сама собі, де вона може розпоряджатися своїм життям і отримати від цього задоволення.
Якщо ми говоримо там про українську інтелігенцію, міщан, то дійсно воно завжди ялинка в 19 столітті переважала в містах. В селах все ж таки переважав більше дідух і був символом цих свят. Але за часів, коли Україна опиняється під окупацією совєтів, дійсно ялинка, Різдво, його репресують. Воно підпадає під репресії як ознака міщанства.
Переліком циркулярів, починаючи з 1928 року, Народний комісаріат землеробства пропонував вжити дій до припинення використання зелених насаджень у зв'язку з релігійними звичаями. Сьогодні Комсомольське Різдво. В приміщенні міського театру відбудеться антирелігійний різдвяний вечір. Доповідь товариша Алипова «Як народжуються наші боги».
І він один з них. Його бояться, про нього не жартують. Він може карати і милувати, бо він – Бог СРСР. Мільйонів морить голодом, сотні тисяч катує та розстрілює, а потім наказує веселитися.
Жить стало лучше, товарищ. Жить стало веселее.
Спробуй ти не бути веселим, якщо Сталін тобі каже веселитися. Ця радість і цей ентузіазм, він був певною мірою фасадним. І саме тому воно проявлялося так надміру, да, що це дійсно було підкреслено, бадьорість, ентузіазм. Цим фасадом прикривалося відчуття жаху і страху. Це була спроба сховатися від жахливої ізнанки того, що відбувалося в країні.
За останній рік органами ДПУ УСРР нанесено рішучого удару по контрреволюції, яка здійснювала на Україні широку руйнівну роботу.
Постанова Центрального виконавчого комітету і Ради народних комісарів СРСР. В цілях швидшої ліквідації злочинності серед неповнолітніх постановляємо: неповнолітніх, починаючи з 12-річного віку, спійманих на крадіжках, актах насилля, у вбивстві або замаху на вбивство, залучати до карного суду із застосуванням усіх мір покарання.
17 квітня 1935 року з'являються концентраційні табори для дітей. І в цей час Сталін дозволяє розстрілювати дітей, які старше 12 років, за якісь там антидержавницькі, антикомуністичні дії. За 1935 рік 970 тисяч людей було засуджено на території України за різними звинуваченнями.
Але ж жити стало веселіше, а значить, час повертати свята. В СРСР реабілітують репресований Новий рік. Тут все по класиці. Тишу переривають овації. Про свято пишуть статті, відкривають ялинкові ярмарки, а дітям починають дарувати подарунки.
Не має бути жодного колгоспу, де правління разом з комсомольцями не влаштовували б в переддень Нового року ялинку для своїх діточок. Отже, давайте організуємо зустріч Нового року для дітей. Влаштуємо хорошу радянську ялинку у всіх містах та колгоспах. Павло Постишев, 27 грудня 1935 рік.
Ніби дати людям певну розраду посеред жорстокої буденності. 2 роки до початку піку репресій, 4 роки до початку Першої світової війни і там 7 років до початку вторгнення в Радянський Союз.
Треба вибрати ялинку.
29 грудня 1935 року всюди по всьому Совєтському Союзі з'являються ялинки, які були до того часу репресовані. Всюди з'являється ось ця новогодня мішура. І Новий рік він стає для Совєтського Союзу з того часу головним таким святом. З'являються всі ці новорічні ялинки, піонерські ялинки, комсомольські ялинки. І, так би мовити, олів'є потім згодом замінює куттю. Через що вони це роблять? Власне, через те, що все одно тихенько, підпільно святкувалося Різдво.
Це психологічна потреба. І як не можна цього робити шляхом святкування Різдва, Покладаючи на Христа всі свої сподівання, то добре це робити хоча б покладаючи сподівання на Діда Мороза. До речі, Дід Мороз абсолютно богоподібна фігура, да? Навіть з точки зору зовнішнього вигляду.
Припорошена іскристим сніжком, так і манить, кличе до себе лісова красуня. Сяє пишним вбранням ялинка у Жовтневому палаці. Дід Мороз і Снігуронька починають біля неї веселий концерт для юних киян.
Концерти, ялинка, добрий Дід Мороз та його онучка Снігуронька – все це стало невід'ємними атрибутами Нового року по-радянськи, а ще його ідеології. Бо Дід Мороз – це ідеальний приклад імпортозаміщення. Святий Миколай або Санта-Клаус радянським дітям не підходять. Потрібен свій чарівник.
Якщо ми візьмемо міфологію українців, то Дід Мороз – це злий персонаж, який заморожував, нищив худобу. І переглядаючи ту ж саму етнологію, то можемо побачити, що міфологію українську, то Дід Мороз – це антипод Святому Миколаю. Восьмигранна зірка була заборонена, тому що так звана Віфліємська зірка, вона була заборонена. На всіх совєтських святах Нового року обов'язковим атрибутом була ця червона зірка.
Цьому делікатному товару доведеться зробити чималу путь.
Ось він потрапив у київський магазин. Наталочка рада, піде вона додому не з порожніми руками.
Перші ялинкові прикраси, якщо ми візьмемо, там були навіть зображення Сталіна, і зображення і Леніна, Маркса і інших там тоталітарних вождів. Коли в 60-ті роки совєти змогли відправити людину в космос, та одразу з'являються ці ракети. Ось, за часів Хрущова царицею полів стає кукуруза, ялинкові прикраси також з'являються з кукурузою.
Здесь собралась советская интеллигенция, профессоры, инженеры, лучшие стахановцы предприятий, рабочие, служащие.
Новий рік об'єднує всіх. Свято стає національним, воно переходить в традицію. А що ж українські традиції? Чи вдалося Новому року замінити Різдво?
Ця спецоперація КДБ називалась «Блок». Спецслужби СРСР інкримінували фігурантам антирадянську діяльність, зокрема публікацію самвидаву. Арешти почалися 12 січня 1972-го. В теці доказів співи колядок.
Комітет державної безпеки цілком таємно. 31 грудня 1971 року доповідав про наміри ряду націоналістично налаштованих осіб взяти участь у новорічних колядках.
Під ленінський прапор стануть сьогодні ці юнаки й дівчата. Урочисте вручення комсомольських квитків відбулося в Київському музеї Леніна.
Нині це Український дім. Комсомол, Комуністичний союз молоді – це структура в СРСР для контролю молодшого покоління. Головне завдання – впровадження політики комуністичної партії. І Радянський Союз використовує для цього усі методи. Свята в тому числі.
Свято праці і миру на марші.
Первомайский привет представителям трудовых коллективов.
Кінець квітня, початок травня, як в християнській традиції завжди так припадає Великдень. І також, як на мене, ідеологічним значенням ось ці християнські свята, щоб їх не вілювати в весняний період, вони намагаються вводити ось цей день праці.
Наскільки ці свята мають сенс, окрім того, що це вихідний, ти можеш поїхати на шашлики або скопати картошку, або зробити ще щось поза роботою, так, щось таке схоже на досуг. Сенсу з точки зору особистісно значущого, так, що ми святкуємо що? Що ми святкуємо? То, що ми працюємо за зарплату.
Бо головний мотив того свята на транспарантах – День солідарності трудящих. Свято у світі популярне, але для СРСР культове. Тисячі людей на вулицях міст, по телебаченню прямі трансляції з усіх республік та країн соцтабору. В СРСР взагалі все завжди було масштабно. Свята, заводи, ракети та навіть катастрофи.
Авария произошла. Но раздувать ее размеры, как это делают некоторые буржуазные средства массовой информации, распространяя нелепые слухи, вряд ли уместно. В дальнейшем мы будем вас информировать о состоянии дел на Чернобыльской атомной станции, о ходе работ по ликвидации последствий аварии.
Каждому рабочему часу наивысшую отдачу. Таков девиз соревнования киевлян.
Кияни тоді і дійсно змагались зі смертю. Вони не чули цей фоновий звук. Вони не бачили тоді небезпеки. Але вона була всюди. Точний рівень радіації тоді у столиці і досі засекречений. Показники дозиметрів в архівах тоді ще КДБ, а зараз це ФСБ. Але для тодішньої влади все це було неважливо, бо свято, а це ідеологія.
Враховуючи строкатість населення Російської Федерації, враховуючи ту кількість народів, народностей, росіяни як нація, вони дійсно сформувалися ось в основі ось цих свят Нового року, День Побєди.
Головна ялинка країни вже в другий рік поспіль не така яскрава. Та сьогодні Різдво. Пора, коли збуваються мрії та бажання, пора чудес і таїнства. Багато родин за столом нині не в повному складі. Хтось їсть кутю прямо на позиціях в перерві між боями. А для когось поставлять окрему тарілку на краю стола і залишать на ніч, аби він або вона прийшли. Загадайте бажання, бо 24 грудня, святвечір, Різдво.